Стрес, депресія, хронічна втома, емоційне вигорання – терміни, які ми чуємо щодня, і нерідко мешканці мегаполісів помічають у себе ознаки тої чи іншої хвороби. В основному намагаються шукати вихід самотужки. Проте навчитись управляти собою – одна із найважливіших навичок у житті, стверджує Родіон Григорян. Адже найбільш ефективні рішення людина ухвалює у стані рівноваги.
Если человек понимает себя и умеет регулировать себя, то, во-первых, он не только может снять стресс, избавиться от него и от его последствий, но научиться в него не попадать. Это самая главная цель наших семинаров, поэтому, собственно, этому мы и учим, рассказываем, как человек может справиться с собой и как он может себя понимать и э, выбирать правильное обоснованное решение в любых ситуациях.
Безумовно, ситуація, яка склалась в Україні, негативно впливає на емоційний стан кожної людини, каже психолог. Саме тому на семінар запросили учасників АТО та переселенців. Також на безкоштовні тренінги могли записатись усі охочі.
Просто треба розуміти себе. І якщо ти добре розумієш себе і своє життя, то ти не впадаєш в стреси, ти можеш відразу знайти себе. І саме цьому вчить Родіон. Тобто, коли читаєш антистрес, здається, що зараз прийде людина, яка буде щось тобі там вчити якимось там методикам. Він вчить методикам, але головне – це знайти себе внутрі, згармонізуватись, знайти собі баланс, побачити ціль, куди ти йдеш.
Олеся Архіпова – переселенка. Дівчина два роки тому покинула домівку та втекла із Макіївки. Це тринадцять кілометрів від Донецька. Каже, змогла знайти у собі сили і освоїтись у Івано-Франківську, хоча спершу було нелегко.
Я думаю, що саме ми, наша організація зараз працює у Франківську саме через те, що ми пережили той стрес, покинути свій дім і переїхати сюди, і тому зараз ми, ну, робимо щось для інших.
двадцятишестирічна франківчанка Оксана про тренінг дізналась із соціальних мереж. Дівчина працює у сфері торгівлі, а тому, каже, постійно напружена та у стресі і хоче навчитись долати негативні емоційні переживання.
Працювала на роботі. Я розумію, що це, наприклад, менеджер. Коли ти працюєш з клієнтами, коли ти переживаєш, дуже важливо вміти, ну, вміти справлятися зі своїм стресом, своїми думками. І ну, дуже хотілося б чогось почерпнути тут для себе, щоб я могла використати в житті, ну, кожного дня навіть, в буденності.
Початок заняття тренер одразу ж обіцяє, воно піде усім присутнім тільки на користь.
Ми повинні навчитись не тільки знімати стрес і його наслідки, ми повинні навчитись випрацьовувати в собі стресостійке, стресостійкий стан, завдяки якому ми не будемо потрапляти в цей стрес.
Учасники семінару натомість діляться і своїми секретами стресостійкості.
Ні, ми не знімаємо стрес. Ми постійно задоволені. І життям теж. Постійно посміхаємося.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.